Номер 969, сторінка 214. Заповни порожні клітинки таблиці. У нас є такі стовпчики: частка, дріб, ділене, дільник, чисельник, знаменник. Якщо частка має вигляд 4 поділити на 9, тоді дріб буде 4 дев'ятих. Ділене 4, дільник 9, чисельник 4, знаменник 9. Якщо дріб 2 п'ятих, тоді частка буде записуватися як 2 поділити на 5. Ділене 2, дільник 5, чисельник 2, знаменник 5. Якщо ділене 5, дільник 13, ми можемо записати частку, це буде 5 поділити на 13. Якщо в нас 5 поділити на 13, то дріб буде мати вигляд 5 тринадцятих. Чисельник у нас дорівнює 5, знаменник дорівнює 13. Якщо у нас записано чисельник і знаменник, ми можемо записати дріб. Дріб буде мати вигляд 26 дев'ятих. Якщо маємо дріб 26 дев'ятих, його можна записати як частку 26 поділити на 9. Якщо в нас є 26 поділити на 9, то ділене у нас 26, а дільник 9.